Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Мене звати Ніла. В сьогоднішньому відео я розповім, які події нас очікують в січні вже дві тисячі двадцять третього року. Як завжди, всього є багато, тому давайте про все по порядку. В січні прибуде новий герой місяця, яка належить до стихії вогню – Руджіан і Норгеб. Так, їх буде двоє, ми вже зустрічали раніше таких героїв зі своїм улюбленцем, наприклад, Ейора і Пушок, та нещодавній герой Міріам та Міднайт. Також, на жаль, ми не побачимо, який буде переклад імені українською, бо його немає, тому можна називати її як подобається. Я ж буду називати Руджіан та Норгеб. Розпочнеться місяць з закінченням події святилища Горгульїв, яке буде ще першого і другого січня. другого розпочнеться завітний квест, а закінчиться п'ятого, тому не пропустіть можливість назбирати монетки квесту, щоб потім прикликати героїв. А ще другого січня розпочнеться війна трьох королівств і триватиме до сьомого січня. З п'ятого по дев'яте відкриється четвертий сезон Тремтіння безодні. А в рекомендованих героях будуть Конгалах, Октрос та Доктор Моро. З дев'ятого січня по одинадцяте буде схід Атлантиди. Рекомендованими героями будуть Посейдон в костюмі, Міцуко і минулі герої місяця Сільварія та Фрост. одинадцятого січня розпочнеться підйом на башню Ніндзя два. До башні ніндзя мали релізнути нових героїв, і я так підозрюю, що це будуть вони. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте знову будемо проходити фьорди Йотунхейма і підніматися аж до Асгарду, адже відкриється Вальгала навік. В рекомендованих героях будуть Фріг та Тір і Фрея в костюмі. Одразу ж після Вальгали відкриється п'ятий сезон Дюн з дев'ятнадцятого по двадцять третє січня. Буде доданий новий герой Есет, і ще рекомендованими будуть Ахмос та Альнадаха. А ще дев'ятнадцятого січня нас знову очікує новий сезонний івент «Китайський або місячний новий рік». Виклик до нього буде за золоті жетони або кристали. І як і у всіх сезонних івентах, мають дати два золоті жетони за проходження квесту до нього. І триватиме ця подія до шостого лютого. З двадцять третього січня по двадцять шосте відкриється таверна легенд з героями місяця річної давності. В рекомендованих будуть Могильник, Сешат та Альберех в костюмах. З двадцять шостого по тридцяте буде фестиваль івентів один, де ми зустрінемо героїв сім'ї країни чудес, піратів, дрімучого лісу Авалона. З тридцятого січня по перше всі дружно будемо бити міфічного титана святині Гільгамеша. І ще однією подією наприкінці місяця буде конкурс стихій льоду, тому цього разу готуємо вже синіх героїв. І звісно ж не забуваємо, що розробники залишають за собою право вносити корективи в хід подій, як ми це вже неодноразово бачили. Не виключено, що і цього місяця буде доданий завітний виклик, як і минулого або ще щось. З предметів для переродження будуть магічні кільця другого січня, тонік дев'ятого, телескоп шістнадцятого, тактична книга двадцять третього і дротики тридцятого.
А тепер переходимо до емблем. першого січня ми зможемо отримати емблеми рейнджера та паладина, четвертого варвара та розбійника, восьмого монаха та церковника, одинадцятого бійця та мага, п'ятнадцятого рейнджера та друїда, вісімнадцятого розбійника та чарівника, двадцять другого монаха та паладина, двадцять п'ятого бійця та варвара, двадцять дев'ятого церковника та друїда і першого лютого чарівника та мага. Також приблизно в середині місяця буде квест, щоб отримати ефіри для переродження героїв темряви. Ще з минулого календаря був відомий турнір на перше січня, і він є в моєму календарі на грудень, але його змінили. Отже, першого січня розпочнеться реєстрація на турнір для чотирьохзіркових героїв без зеленого кольору зі стрімкою атакою. восьмого січня буде реєстрація на турнір для п'ятизіркових героїв без жовтого кольору з пришвидшеною маною. п'ятнадцятого реєстрація на турнір теж для п'ятизіркових героїв без синього кольору і стрімка атака. двадцять другого січня турнір для трьохзіркових героїв без лікування і всі стихії дозволені. І двадцять дев'ятого реєстрація на турнір для трьохзіркових героїв без червоного кольору, стрімка атака. Ось і всі події на місяць січень дві тисячі двадцять третього року. Як я вже й говорила, зміни ще можуть бути, але в основному все буде ось так виглядати. Я доробляла відео якраз сьогодні, тридцять першого грудня, і як завжди москалі захотіли привітати нас з вами. Тому давайте просто дружно допомагати зе ес у. Також, якщо відео сподобалося, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!